Всім хало! Минув рівно місяць від того дня, як я відмовився від усіх напоїв, окрім води, і вже можна робити певні висновки. Я краще себе почуваю енергетично, я краще прокидаюся вранці, мені ці прокидання легше даються. Сьогодні лише після от такої е, неприємної ночі, тривожної, шахедної, ракетної і так далі, я прокинувся важко, чесно вам скажу, і я вирішив, що от якщо пройшов місяць, я вже маю повне право випити каву. Я її собі вранці заварив. Мені здавалося, що її буду так хотіти, вона буде така смачна, що я зроблю цей ковток, так вау. І ви знаєте, настільки велике розчарування мене чекало насправді. От просто випив, а вона ніяка. І питання не в тому, що там сама по собі кава не смачна. Але, можливо, я почав уже просто від неї, ну, відвикати, я, я не знаю. Коротше кажучи, враження було таке, ніби я цю каву пив востаннє там буквально вчора. А насправді ні. Насправді пройшов місяць. Чи буду я продовжувати і далі пити воду? Так, однозначно буду. Можливо, не буду це робити настільки радикально. Там, знаєте, от строго вода і все, і більше нічого. Ні, інколи я собі буду дозволяти інші напої. Чи варто це пробувати? Однозначно варто, тому що окрім плюсів по відчуттю організму, ви ще отримуєте такий невеликий плюс, як зниження ваги. І це зниження відбувається в першу чергу, напевно, за рахунок недостачі тієї, тих калорій, які ви отримуєте разом з кавою. Бо особисто я на власному прикладі от розповідаю, я люблю каву з цукром, я люблю каву з вершками, а до кави ще потрібен кекс, а до кави ще потрібен круасан, ну і так далі і тому подібне. Тому е- вода, вона зцілює, вона зміцнює організм, її п'ють при будь-яких хворобах, її п'ють при будь-яких станах, і вона завжди і завжди покращує е, будь-які відчуття.